Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Спливають останні дні квітня, тож давайте дізнаємося, що нас чекає на вихідних. Отже, на вихідних у східній та південно-східній частині пройдуть дощі. У деяких областях місцями пориви вітру, у багатьох регіонах заморозки. У наступні три доби у східній та південно-східній частині пройдуть невеликі та помірні дощі. Найближчої ночі у Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій областях місцями значні дощі та грози. На решті територій переважно без опадів. Лише в день 30 квітня на високогір'ї Карпат невеликий дощ. Переходимо до вітру. Вітер в Україні північних напрямків, а швидкість становить 5-10 метрів за секунду. Лише завтра у більшості південних, центральних, Харківській та Сумській областях місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Переходимо до температури. У наступні три доби у східній та південно-східній частині температура вночі 5-10 градусів, вдень 10-17 градусів. На решті території температура вночі 1-6 тепла, на поверхні ґрунту місцями у повітрі заморозки 0-5 градусів. Температура в денні години 12-17 градусів. Температура на високогір'ї Карпат вночі 0,5 морозу, вдень 1-6 тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.